Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Сьогодні на календарі двадцять четверте червня, понеділок. І знаєте, я прокинулася з думкою про те, що мені хочеться якихось змін, приємних змін і вишивальних. І я вирішила запровадити на своєму каналі формат е, «Мій вишивальний тиждень». Тобто я буду кожного дня знімати якісь маленькі відео і в кінці тижня показувати, що ж я вишивала, чим займалася, що було цікавого. Можливо, показувати вам якісь свої вишивальні подарунки, виграші, якісь, можливо, нові набори. Все-все, що мені подобається, чим я захоплююся і що, ну, приносить мені задоволення. Не знаю, я бачила, як інші блогери ведуть, ну, подібні, подібний формат, і це набирає досить багато великої кількості переглядів, тому що а, більшості приємно дивитися таке, знаєте, асорті наборів. Я переважно скажу так, що я намагаюся брати одну роботу переважно і, виш... як то кажуть, вишивати її від початку до кінця. Я не люблю е, щодня якийсь новий процес брати, але, знаєте, зарікатися не буду. Можливо, з веденням такого формату я щось трошки і буду щось нове вишивати, можливо, щось щодня міксувати, щось вам показувати. Ну, побачимо, якщо піде цей формат, я буду знімати більше, як ні, то все залишиться так, як є. Сьогодні свято, і я сьогодні не вишиваю, взагалі відпочиваю, і сьогодні я собі дозволила трошки більше поспати, насолодитися таким спокійним ранком. Переважно своє літо я проводжу в селі у бабусі, і завжди я збираю до бабусі великий пакет з вишивкою. Звичайно, я переважно приїжджаю до міста завжди, ну, чесно кажучи, якщо я п'ятдесят відсотків вишила того, що я запланувала, це вже добре. Але мені подобається от брати цю торбу, таку, знаєте, торбу, я скажу, накладати туди, туди різних наборів, і навіть якщо не вишивати, то принаймні вишивати очима і насолоджуватися. Сьогодні вирішила для себе зняти відео огляду деяких наборів, і це будуть набори ось такі. Зараз я вам ближче покажу, що я хочу подивитися. Ось хочу зняти огляд на ось ці три набори. Ось такі. Ось сьогодні у нас так похмуро, що це взагалі таке було гарне сонечко, зараз темнота. Хочу зняти огляд на ось ці три набори. Побачимо. Якщо буде така похмура погода, то, то ні. А також би хотіла зняти огляд на ось цей чудовий набір від мережки. І, ну, ще там в мене є декілька таких, що би мені хотілося зняти. А ще я вам сьогодні покажу, можливо, вам буде цікаво, так вийшло, що я випадково, ну як, не випадково, я, я взяла з собою ще декілька наборів, поклала, але я не планувала їх вишивати влітку. Тобто це так сталося спонтанно. І зараз я вам покажу, що саме я з собою, так можна сказати, випадково взяла. Отже, взяла я з собою ось карамельний будиночок. Хто знає, не знає, я вам ставлю фотографію, тут схема бісер, не знаю, мені би хотілося розпочати його вишивати. Також я взяла з собою ось такий е, набір від торгової марки «Затишні хрестики Маківка». Е, цей набір я виграла, ну, лот був у групі «Затишні хрест». Ой, господи, «Затишні хрестики». Е, захоплююча вишивка у Іванки, там був, дівчинка виграла і не захотіла забирати, і я була, дів, виставила дівчинка лотом, і я була перша в ціні і виграла ось такий набір. Мені би хотілося, звичайно, розпочати вишивати. Не знаю, мені настільки подобається. І взяла з собою ще, ну, вожу постійно, кожен раз ось такі, маю дві схеми, е, імена ікона Злати і імена ікона Соломії від торгової марки Вірена. Я маю і бісер до цих, до цих схем. Хочу я також повишивати. Не знаю, побачимо. Можливо, щось буду вишивати, щось ні. Час покаже, бути впевненою в цьому, у всьому я точно не, не можу. Ще покажу я вам, що я над чим взагалі працюю зараз. У мене вже є е, декілька фінішів, і я ніяк не можу зняти відео, тому що то погода не дозволяє, то вітер, то ще якісь моменти. Я зараз працюю, ну, вірніше, на тому тижні <laughs> працювала, сьогодні ж говорю свято, я вишиваю літню машинку від торгової марки Вустіч, і ось так вона виглядає. Знаю, хочеться максимально Близько вам показати. Тобто мені залишається вишити ще ось верх, і машинка буде готова. Я нам по можливості, як дошию цю машинку, зніму детальне відео і розповім вам про свої враження. І зараз я користуюся ось таким органайзером, який виграла у групі «Захоплююча вишивка» у Вайбері. Ось такий від Shashel Toys на двадцять чотири позиції. Відео про мої виграші я викладу трішки пізніше. І також я вишиваю за допомогою ось такого органайзера і користуюся ось такою ось схема в мене на підставці для схем від Night Pro. Ось дуже зручна ця підставка. Вона суперова, тому що я маю дерев'яну, я забула від якої торгової марки. Я заплатила більше тисячі гривень, щось тисячу двісті, і вона в мене вже тріснула з двох боків. І я думаю, то взагалі я дуже розчарована насправді, тому що фанера там тріснула і, і все. Ну от, це те, над чим я працюю. Також я сьогодні ввечері хочу розмітити канву до ось цього набору піони і дельфініуми, артикул тридцять п'ять двісті п'ятдесят сім. Я витягнула його з цього, з цієї пластикової коробки, тому що воно так виблискує. Я дуже хочу розпочати вишивати цей набір. І я просто дивлюся, що якщо я нічого не буду робити, то в мене нічого не буде виходити. Взагалі я канву розмічаю, тому що я, я потім, знаєте, дівчата, я хочу сказати, ті, хто вишивають без розмітки, ви герої. Мені важко, я вже так звикла і, ну, і, і дотримуюся, як можна сказати, цих традицій і далі. Як я розмічаю канву? Я розмічаю їх нитками. Маю ось таких помічників. Це ось такі, е, тут написано, що це набір булавок кравецьких. Я беру ось ці булавки, вибираю серединку, ставлю там цю голочку, потім відраховую, там дивлюсь по схемі, ставлю, е, запихаю через кожних десять клітинок оці голочки, і потім, вірніше, ці булавочки, а потім голкою, голку з ниткою я продіваю в ці отвори і роблю клітинки. І розмічатиму я ось такими нитками для вишивання бісером від торгової марки «Чарівна країна», такого синього кольору, ось е, такого. І буду за допомогою них розмічати. Мені так взагалі легше, коли є ниткова розмітка, потім собі, звичайно, помучитися треба перший там день-два. Буває, що я декілька днів розмічаю цю канву, тому що зараз то трохи нудно. Ось, тому це в мене такі плани Так, ну не знаю, щось я дивлюся на вулиці похмуро, а сонця нема, мені би хотілося зняти огляд, ну побачимо. А ще покажу вам свій виграш у лотереї у групі «Розхомячка». Неочікувано для себе, тому що я періодично беру там участь і не завжди виграю. Ну, але, як то кажуть, час від часу відбуваються приємні моменти, я щось таке, е, удача мені посміхається. І дивіться, яку красу я виграла. Ось такий набір від мережки. Шкода, що сонце не дозволяє так показати ближче. Ось такий гарний набір. Артикул кей сто сімдесят чотири. Називається якийсь Village Shops, якісь сільські магазини. Вишивається на аїді шістнадцятого каунту Цвейгарт, розмір тридцять на тридцять вісім. Ось такий, ми бачимо, така вуличка, та посередині річка з містком, ходять люди, бачимо човники, ну все таке дуже-дуже гарне. Я хотіла якийсь інший набір, я пам'ятаю, але виграла цей. І ось такий е, зворот. Мені так хотілося виграти інший набір, але виграла цей. Це ось такий приємний момент. Такий, я не могла довго його забрати з пошти, тому що спочатку я попросила, щоб мені вислали на мою адресу в поштомат, але потім я поїхала до бабусі і попросила вислати в інший регіон. І коли мені вже вислали, я не змогла отримати вчасно, тому що нова пошта і де я, досить велика відстань, там треба їхати машиною. Попросила чоловіка, і він мені привіз ось цю красу. Тому мережки в мене також трошки стає більше. Ось, ну, ось такий день. Побачимо, що я сьогодні буду робити. Буду, що буду робити? Я собі вирішила, буду розмічати е, канву до набору піони і дельфініуму. Треба, треба розпочинати вишивати цей набір. Ну, все, побачимося завтра і побачимо, як пройде сьогодні мій день. Сьогодні вівторок, двадцять п'яте червня, і якщо ви гадаєте, що мій ранок почався з кави, ви помиляєтесь. Мій ранок почався зі зйомки оглядів ось таких наборів. Я дивилася фрузелок, Happy Bag, ось таких два набори, один блакитно-жовтий, інший червоно-чорний. Також дивилася Східний гороскоп від торгової марки Вусть. За кадром у мене лежить бісер. Дивилася я ці набори, всі вони цікаві. Хотіла більше трошки зняти оглядів, але, на жаль, сонце періодично то виходить, то заходить, а я люблю, щоб було гарне світло. Сьогодні у мене досить багато планів. Іду я зараз пити каву і, звичайно, сідати за вишивку, а вже потім протягом дня побачимо, як піде день. Сьогодні двадцять шосте червня, середа, і сьогодні для мене історичний день, тому що мій ранок почався з огляду ось цього чудового набору від торгової марки «Мережка», чаювання. Вперше я відкривала набір, дивилася, яка там канва, ниточки, схема, знайомилась. Також сьогодні зняла відео про брелок, який ось ви бачите від Wonderland Craft, і дивилася ось цей набір «Різдвяні ведмедики». Ну, звичайно, не знаю, що я маю сьогодні деякі плани з приводу вишивки, і це буде вишивка хрестиком. От, ну і багато в мене ще хотілося би зняти відео, тому що є багато фінішів, і сьогодні погода дозволяє провести зйомки і трошечки щось зняти, розказати. Ну, ось такий сьогодні початок дня. А який буде, а яке буде продовження, далі побачимо. Сьогодні четвер, двадцять сьоме червня, і лише зараз я знайшла час для зйомки. Отже, сьогодні я вишивала е, з такими зеленими кольорами, вишивала ось цей набір від торгової марки Abris Art, весняний мотив. У мене так він трошки складений, е, це прев'ю, тому що воно досить таке завелике. І вишила я за сьогодні двісті сімдесят вісім хрестиків. І моя робота трошки просунулася, зараз в мене шість і сімдесят п'ять відсотків. Я хочу поступово, принаймні, хоч трошки вишивати, щоб робота рухалася і не стояла на місці. І ще вчора я закінчила вишивати, просто ввечері не було часу, вишила ось такий чудовий браслет від торгової марки Wonderland Crafts, здається, артикул нуль нуль один. Також я маю ще такий браслет, залишила вдома в себе, тому що я зараз у бабусі, і вже потім по поверненню в місто я завершу вишивати. Дуже гарний, дивіться, яка краса. Дуже гарний вийшов браслетик. Я щаслива, що хоч трошки щось, якісь такі свої мініатюрки вишиваю. Дуже гарний браслетик. Ну ось і все, що я хотіла розповісти. Побачимо, що буде завтра.
Сьогодні двадцять восьме червня і сьогодні День Конституції. Я вас вітаю, бажаю найголовніше мирного неба і перемоги нашій Україні. Сьогодні я працюю знову ж таки над весняним мотивом від Abris Art. Трошки складнувато мені вишивати, тому що спека і просто неможливо, коли ти тримаєш голку, все, знаєте, руки пітніють і якось так трошки незвично. І сьогодні я знову ж таки, майже як вчора, перешила двісті сімдесят шість хрестиків. Просунулася я ось цими вишиваю зеленими кольорами. Ось тут десь так, так трошки зашила. І незвично мені насправді вишивати, тому що такими невеличкими фрагментами, то там один хрестик, там другий. Знаєте, мені подобаються більш плавні переходи, ніж коли все по одному хрестику. Ну, але що поробиш, робота ж невеличка. І моя робота на даний момент майже десять відсотків. Тобто вже так потрошку, потрошку, і в загальному мене десь тут вишито вісімсот п'ятдесят один хрестик. Ну, буду я далі вишивати, працювати, можливо, завтра візьму в роботу ще якийсь процес, трошки собі, знаєте, розбавити, як то кажуть, асорті зробити, але взагалі дуже хочеться плідно попрацювати над цією роботою, тому що з нею я беру участь у спільному відшиві, і в мене там взагалі я рухаюсь як равлик. Напевно, я на останньому місці, тому що вже досить давно не здавала звітів. Ну, йду я працювати і побачимо, який буде завтра, буде продуктивний день чи ні. Сьогодні неділя, тридцяте червня, і я до вас зі звітом. Отже, не дуже багато я сьогодні вишила, тому що в мене не було часу. Вишила лише сто три хрестика, і в загальному за тиждень мої успіхи – це сімсот п'ятдесят сім хрестиків. І моя робота на даний момент – це одинадцять з половиною відсотків. Ну, для мене це подвиг, чомусь мені ця робота важче йде. Сьогодні було досить спекотно і завтра обіцяють таку ж погоду, а в спеку абсолютно не хочеться вишивати. Ну, побачимо, який буде наступний тиждень. Я думаю, що вам було цікаво подивитися, як я працювала цей тиждень, що я вишивала, показувала вам свої якісь такі замальовки відео і взагалі ділилася своїми ідеями. Ну, ось і все. Дякую, що ви провели цей тиждень разом зі мною. Якщо вам було цікаво, напишіть коментар або підтримуйте своєю вподобайкою. Дякую вам за увагу і з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого і побачимося у наступному вишивальному тижні.